Цього разу вирушила в Карпати без ночівлі, де складний підйом обіцяв справжню насолоду, безлюдне місце і неймовірної краси краєвиди. Вночі йшов дощ, і підйом ускладнювався, але Каріну це не лякало. Лише двічі дівчина послизнулася на камінні, далі йшла впевнено крок за кроком. Скоро рослинність змінилася, тропи окутав легкий туман, повітря стало холоднішим, а навкруги вже проглядали верхів'я, вкриті снігом. На вершині Карина довго роздивлялася горби та небо і радо насолоджувалася самотністю. Тільки гори, тільки повітря, тільки вона. Аж раптом відчула, що їй недобре, в голові паморочиться.